Доброго дня, друзі! І так, сьогодні обговоримо Коста-Ріка проти Балі. У кожної країни є свої плюси і мінуси. І ці питання для когось одне є, є плюсом, для когось інше. І будемо сьогодні порівнювати. До нас у Коста-Ріку їдуть багато людей, які вже пожили на Балі або достатньо довго там були як туристи. І можемо порівнювати. І чому, розкажу, чому їдуть в кон-, на кінець у Коста-Ріку. По-перше, плюс Балі в тому, що там, ну, дешевше, значно дешевше життя, а особливо їжа. І це, мабуть, єдиний плюс, <laughs> бо клімати дуже схожі. А тепер, що на перевагу Коста-Ріки, тобто на мінус проти Балі. У Коста-Ріці саме найбільший плюс – це те, що можна купувати нерухомість на своє ім'я назавжди, як турист. Тобто на Балі іноземці взагалі не можуть купувати нерухомість. Там дається типу оренди на тридцять років, чи двадцять п'ять, чи сорок, не знаю, <laughs> такі подробиці. У Коста-Ріці ж ти купуєш землю, будуєш собі будиночок, і це назавжди. Це лишається тобі, твоїм дітям і, і так далі. Також в Коста-Ріці ти можеш відкривати свою фірму. На Балі там е, обов'язково треба, щоб е, кілька працівників у твоїй фірмі були місцеві, е, навіть е, володарі, то, тобто співвласники твоєї фірми там на Балі повинні бути місцеві. Тут це не важливо. Ти відкриваєш фірму на своє ім'я, своєї сім'ї, записуєш туди родину і працюєш. Ось, ось такі плюси. Ще який плюс дуже важливий і зазначається тими, хто відтіля приїжджає, це те, що все-таки різні культури, дуже різні. Там східна культура, вона дуже релігійна і відрізняється від нашої.
Е, наші люди дуже схожі все-таки з західними, хоч і язики різні, але тут е, переважно дуже сильна демократія в Україні, тут е, права людини дуже захищені. Ти як власник, і як громадянин чи резидент маєш багато прав, які тут захищаються. На Сході, як то кажуть, <laughs> що захотів там король, те він і зробить, і ніякі твої права вже не будуть вважатися важливими. Ось, ось такі справи. І якщо є якісь у вас питання, щось особливе, якісь е, окремі зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду рада відповідати. Підписуйтеся, ставте лайки.